Чому попали на $300 з роботою хендімена? Перше, це була, можливо, десь наша неуважність і промах, тому що мій чоловік зареєструвався на сайті Yelp, робота для хендіменів, для пошуку хендіменів. І виходить, що постійно, тільки він зареєструвався, почали телефонувати з цього ж Yelp, давайте будемо співпрацювати, типу кидати рекламу. І був момент, коли говорили, типу, що там 3 дні безкоштовно, типу, ви протестите, тому що, ну, знову ж таки, вашої сторінки немає, ви там десь будете в самому низу, хто про вас дізнається, що ви такий є хендімен. Фотографії ми залили, тому що ми вдома робимо ремонт, тут, де ми живемо в своїй квартирі, і у нас є багато що, і тому якби портфоліо ми наскладали. З приводу цієї реклами, значить, вона йому по телефону, ну, на англійській мові, там зайдіть туди, нажміть те-те-те, нажміть те, раз, і, типу, йому чомусь здалося, що це, вона сказала, місяць чи на 3 місяці, типу, і він заходить, в нього пише, типу, депозит на $900. Тобто було безкоштовно, в нього прийшов одне замовлення на $150, де він змінив там кран в тумбочці і плюс ще там по холодильнику з фільтрами, подачею води для льоду, теж там перевірив, як воно працює, чи все окей, оце $150. В цьому він заїжджав, там купляв кран, да, такі якісь витрати по часу, миляж, це, в принципі, ціна нормальна. І цей чоловік, він взагалі сам не з Флориди, він з іншого штату, це він приїхав, типу, переїхав в Флориду вже пенсійного віку. Він сказав: о, класна ціна. Далі приходили ще за буквально 2 рази в день в середньому люди писали з приводу якоїсь роботи. Повішати полички, типу змінити підлогу. Був один з варіантів покласти плитку там велику площу, потім ще змінити карпет і так далі. У нас є тут ще один знайомий, який мексиканець, він має трак, і він нам допомагав вивозити будівельне сміття з нашої квартири. Ось, і ми телефонували до нього, наприклад, щоб розібратися по ціні за зміну карпету, як це рахувати, скільки. Тобто є там 10 на 15 square feet приміщення, треба демонтувати carpet і вмонтувати новий carpet. От, тобто нам сказали ті люди, що це десь приблизно 400 там доларів, ще якісь нюанси. Значить, мій чоловік говорить їм, давайте за 300 чи 350. Тишина. Виходить як? Тут дуже багато у нашій ерії через Мексиканську протоку приходить біженців, які тут осідають, тому що клімат теплий, близький до Мексики. І людей, які готові зробити це за, наприклад, $200 чи 250, набагато більше. Люди готові їхати багато миль, робити за невеликі гроші і витрачати на це там день, півдня, ще ж буває за матеріалами треба їхати, ну різні моменти. В середньому приходило десь оце 2-3 повідомлення, більшість із них такі примітивні, що люди, навіть один чувак писав: окей, я купив тут інструменти, я спробую сам, якщо не вийде, типу, я тобі напишу ще раз. І за дороговизни роботи Багато місцевих намагаються багато проблем вирішувати самотужки, не звертаючися за допомогою до хендіменів і так далі. Але це залежить знову ж таки від штата і ерії. Майамі, Лас-Вегас, Нью-Йорк. І одразу скажу, де вища зарплата, там відповідно і вищі заробітки будуть. І плюс навіть цей же ж мексиканець, з яким ми тут зв'язуємося, бо у нього є truck і він інколи допомагає. Він не займається лише хендіменством. В нього є truck, в нього є прицеп. Відкрив LLC, зробив собі візиточки. Тобто ми його теж знайшли через Marketplace. На Фейсбуці теж можна якби залишати оголошення саме в Marketplace. Він займається комбо, комплексом, тобто демонтаж, вивезення. Ми, наприклад, можемо приїхати допомогти демонтувати, але вивезти не можемо, бо в нас легкова машина. Тобто в нього є перевага, тому що він має truck, прицеп, по-моєму, навіть ще одна машина є. І за рахунок цього він може захвачувати набагато більше об'єм роботи. Наприклад, перевезти щось дуже часто. Ми, наприклад, ще купували листи. У нас не було американських прав, і ми не могли взяти в оренду авто на українських правах, нам не давали в Home Depot, саме грузове таке в Home Depot. Тому, в принципі, якщо взяти truck, інвестувати там в драбини, якісь більш масштабні такі, щоб можна було робити фасадні роботи, там якісь ще доски перевозити, десь комусь меблі, десь навіть техніку побутову, розширити спектр послуг, то у вас більше шансів на те, що ви будете заробляти. Але якщо у Тампа ерії лише типу як handyman в плані чоловік на годину, то це буде більше як підробіток, а не настільки прям робота. Так, і головне, я забула, чому ми попали, тому що виявилось, що нам допомогли підключити сервіс оплати послуг, і перший місяць нам прийшов рахунок на 230, по-моєму, доларів. Плюс потім ще пройшло 94 долара, кожен день ще по 4 долара за щось вони чарджили. За весь цей період з нас, типу, зняли рекламу. І що в нас там один позитивний відгук, по суті, була одна реальна робота за місяць цього сайту Yelp. Тобто грошей списали майже на 300, а заробили всього лише 150. Це наш досвід. Знову ж таки, це хороша, класна робота, але треба розширити сферу послуг.